Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність.
Верховна Рада напередодні спробувала зробити свою роботу в умовах воєнного стану дещо прозорішою для журналістів. Також парламентарі повернули електронні декларації для усіх чиновників, але реєстри поки будуть закриті. Детальніше Василь Саф'янюк.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада відкрила доступ для журналістів. Щоправда, не в кулуари, а у прес-центр. Саме сюди обіцяють приводити народних обранців від усіх депутатських фракцій та груп. Робитимуть це, зважаючи на усі правила безпеки та існуючі під час воєнного стану обмеження. Першим і єдиним депутатом, хто прийшов у новий прес-центр у день його відкриття, став Андрій Осадчук із «Голосу». Він одразу ж підтримав медійників.
Я досі не розумію, чому журналістів не пускають в зал Верховної Ради. Ну, це все досить дивно виглядає. Я думаю, телеграм-канали досить добре інформують всіх, коли і що відбувається.
Народний обранець і за себе, і за колег, які не прийшли, розповів про кадрові рішення і ухвалені закони. Каже, у відставку міністра оборони депутати провели стоячи та оплесками. І зважаючи на умови, в яких Резніков очолив Міноборони, і те, що маємо сьогодні, результати говорять самі за себе.
Та зараз ми з вами обговорюємо там кількість абрамсів, які там повільно йдуть, але йдуть. Там у нас є леопарди, у нас є ракети, у нас є хаймарси, у нас чого тільки немає. І повірте, це все результат величезної роботи. І це все в значній мірі робота Міністерства оборони.
Про свої здобутки на посаді депутатам розповів сам Резніков. Міністр оборони повідомив, що за п'ятсот п'ятдесят два дні вдалося взяти на озброєння понад двісті зразків західної зброї і понад тридцять моделей дронів власного виробництва. Загалом же Україна отримала фізично чи у вигляді зобов'язань воєнної допомоги на сто мільярдів доларів США.
Менше ніж два роки тому нам відмовлялися надати стінгери. Зараз наші пілоти, інженери і техніки опановують сучасні західні літаки і готуються опанувати еф шістнадцять, які будуть українськими еф шістнадцять. Ми вижили як держава і як нація і почали втілювати план нашої перемоги.
Коментуючи скандали із закупівлями Міноборони, Резніков назвав розслідування медійників фейковими історіями та заявив, що потрібно почекати на результати перевірок та вироки судів. Під час голосування кнопку «за» натиснула конституційна більшість парламентарів.
За триста двадцять сім Рішення прийнято.
Проголосували народні обранці і за звільнення Рустема Умерова з посади голови Фонду держмайна.
Саме він має стати наступним міністром оборони. Знайшлися голоси і за довгоочікуване повернення обов'язкового декларування чиновників.
За триста двадцять дев'ять. Рішення прийнято. Закон ухвалено в цілому.
Народні обранці довго сперечалися щодо правок, особливо термінів подання декларацій та відкриття реєстру.
Номер правки.
Декларування повинно бути прозорим – це раз. Тобто суспільство повинно розуміти і бачити статки чиновника. Основна мета – це запобігання корупції. Воно ж так і називається – Національне агентство запобігання корупції.
Пленарному засіданні.
Зрештою, проголосували за обов'язкове декларування і за минулі роки теж.
Про час і місце його проводження продовження вам буде повідомлено завчасно.
Щоправда, відомості про статки чиновників поки будуть закриті.
Звичайно, це не буде стосуватися військових, але закупівельники, ті, хто працюють в Т Ц К і В Л К, муситимуть подавати декларації, щоб більше ми не мали корупційних скандалів з їх віллами за кордоном. Для решти ж чиновників відновлюється і обов'язкова перевірка їх декларацій. Єдине, що, на жаль, не вдалося повернути поки що, це відкритий доступ до реєстру декларацій.
Тож активісти-антикорупціонери закликають президента не підписувати такий закон, а домогтися від депутатів показати свою прозорість вже зараз, а не через рік. Василь Саф'янюк, Дмитро Климчук, Факти I C T V, Єдині новини.